Доброго дня! У даній презентації я покажу, як реалізувати задачу три сімейні пари на мові програмування Prolog, використовуючи пошук у ширину B F S. Чому Prolog? Це декларативна мова програмування, в якій ми описуємо, що хочемо отримати, правила, умови, а не як це робити. Пролог сам перебирає можливості і знаходить рішення, що задовільняє задані умови. Чому B F S? У задачах із великим простором станів, такі як три сімейні пари, пошук у глибину може застрягти в глибоких гілках. B F S перебирає стани пошарово, тому швидше знаходить найкоротший розв'язок. Постановка задач. Задача три сімейні пари, або інша назва ревниві чоловіки, полягає в тому, аби переправити через річку трьох чоловіків та їхніх дружин. Човен може перевозити не більше двох осіб за один раз. Основна умова безпеки – жодна дружина не може залишатися на одному березі з іншим чоловіком, а якщо а, її власний чоловік відсутній на цьому ж березі. Метою завдання є знайти найкоротший шлях, мінімальну кількість переплав, за яким усі три пари опиняться на протилежному березі без порушення умов безпеки. Пропоную переглянути код та а, визначити ключові терміни та предикати. Ми маємо стан state, boat і left. Boat left або right – берег, де знаходиться човен, left – список осіб на лівому березі, right – список осіб на правому березі. Початковий стан, фінальний стан, умови безпеки, neighbors, сусіди, а також саме реалізація пошуку у ширину. І, власне, Go запускає алгоритм, виводить знайдений шлях та підраховує кроки. Пропоную детальніше поглянути на, на код презентації та розібрати строки з нього. Initial state і final state задають, з якого стану починаємо і до якого прагнемо дійти. Opposite, op показує, якщо човен на left, протилежний берег буде йому right і навпаки. А, також а, нам потрібно визначення, хто є чоловіком і хто дружиною. Ці факти потрібні для того, аби код знав, які особи є чоловіками і дружинами між собою і хто кому залежить. Дружин позначаємо літерою W, чоловіків H. І також цифри. Далі важливим є перевірка безпеки. SafeBank перевіряє список осіб на одному березі. Якщо ми знайдемо дружину, що позначена літерою W, предикат, чий чоловік відсутній, але є інший чоловік, тоді ми будемо вважати, що стан цей небезпечний. Даний знак означає, що не існує такої ситуації, тобто немає дружини з чужим чоловіком без свого. Стан безпечний, якщо, відповідно, обидва береги безпечні. Для кожного нового стану ми будемо перевіряти, що обидва береги відповідають умові безпеки.
Neighbors генерує всі можливі переходи з одного стану в інший. Залежно від того, де човен, ми вибираємо одну або дві особи з left і right і переносимо їх на інший берег. І, відповідно, Safe State перевіряє, чи є отриманий стан безпечним. Select, обираємо, Next left, переносимо. Далі ми реалізуємо пошук у ширину B F S. Як він працює? Ми починаємо з початкового стану і зберігаємо його у черзі разом з шляхом, що веде до нього. Потім ми поступово розгортаємо кожен стан з черги, генеруючи всі можливі наступні стани, сусіди, за допомогою правила переходу. Якщо один з цих станів є фінальним, ми повертаємо шлях до нього. Важливо, що ми зберігаємо список відвіданих станів, щоб уникнути повторного розгляду. І таким чином B F S гарантує, що перше знайдене рішення буде найкоротшим. Якщо черга порожня, а розвитку не знайдено, значить, рішення не буде. І ми його запускаємо. Спочатку створює початкову чергу з одним елементом, і далі викликається шлях. І запуск програми. Предикат Go виконує B F S, отримує якийсь результат. Якщо результат порожній, розв'язок не знайдено, інакше виводимо кожен стан. Length дає кількість станів шляху, початковий плюс фінальний плюс всі проміжні. Також існує декілька варіантів в цій задачі, так, різні автори думають по-різному, тому що ми можемо, наприклад, відняти початковий і проміжний стан, і задача все рівно, початковий, перепрошую, та фінальний стан, і задача все рівно буде вважатися вирішеною в меншу кількість кроків. Тому я відняла початковий та фінальний стан, і в мене в результаті задача виконалася за чотирнадцять кроків, чотирнадцять станів. І перейдемо до висновків. У цьому рішенні ми застосували пошук у ширину для задачі три сімейні пари. Ми представили стан як state, both left і right, описали умову, а також правила переходу. І я вважаю, що завдяки цьому рішенню ми отримали найкоротший шлях, що дозволяє оптимально розв'язати цю задачу на пролог. Це демонструє переваги декларативного підходу, коли ми не лише задаємо правила, а й логічний механізм Prolog і B F S роблять всю роботу з пошуком рішення. Дякую за увагу.